Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто за вами спостерігає? А хто у вас, можливо, таємно закоханий, але досі не освічився вам в своєму почутті. Отож, хто за вами спостерігає, з якою метою, от подивимося, мої любі. Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Допомагаємо нашій армії, донатимо на нашу армію. А звісно, слід пришвидшувати нашу перемогу, хто як може, і прикладати до цього зусиль. А тим часом давайте подивимося, що нам скажуть аркану з приводу того, щоб, щоб дізнатися, а хто за вами спостерігає і, власне, з якого приводу. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, хто за вами спостерігає. Дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, в першу чергу, що нам скажуть аркани про того, хто за вами спостерігає. Угу. А тут дійсно людина, яка спостерігає, маючи на те таємну причину. Карти показують подвійний сенс і, власне, показують, що ніби тема добра і зла тут якось заміксувалася особливо таємно. Карти показують, скажімо так, із очевидних ознак людину, чоловіка, досить молодого чоловіка, можливо, навіть дещо молодше за вас, або виглядає досить молодо, енергійно. Показують людину, яка, чоловіка, який в дорозі не дома, А, або ж його діяльність, основна діяльність пов'язана з частими переїздами, з перебуванням в дорозі. А з приводу оцієї таємниці. Хм. Цікаво, показують дорогу, сам дорога – процес. Дуже багато про пересування і про переміщення в просторі. І до того ж це не виключало все ж таки таємні мотиви і принаймні бажання. Хм. Тут може йтися про обман, будьте обережні. Все ж таки сімка мечей – це досить, досить гострий аркан, який може говорити про обман. Хочу запитати в Таро, чи слід вам боятися і бути, ну, по відношенню до цієї людини? Карти кажуть, що ні, до речі. Саме ваша позиція впевнена, динамічна позиція вашого визнання якраз і дає вам впевненість і можливість не перейматися тим, що в когось є якісь таємні плани. А про що ці плани щодо вас? Власне, партнерство, співробітництво, але чому ж... Так, а чому карти показують, що це от ніби в обхід, чому так таємно? Цікаво. Власне, карти показують, що є причини, які пов'язані із сім'єю. Можливо, вашою сім'єю, можливо, його сім'єю. І саме тема того, щоб не проявляти свою симпатію симпатією. Угу. Можливо, але тут ще симпатія, яка в процесі, <laughs> в процесі розвитку. Добре, скажімо так, спостерігає за вами заради того, що, ну, скажімо так, тут є вже плани, але ще він не визначився з деталями, і тому оці спостереження за вами, вони про, про партнерство, яке ще ну, ніби в перспективі може бути проявлене. Добре, що порадять вам аркани з приводу цього? Власне, карти показують для вас м'яку емоційність і, власне, шанс для вас. Цікаво, вийти із, вийти із обмежень, завершити обмеження. А карти кажуть, що... Так, а яким чином чи проявиться? Ну, тут, власне, проявиться в ситуації, пов'язаної, пов'язаній з вашими, з вашою діяльністю, з вашими роботою, професією, з тим, що приносить вам гроші в вашій професійній діяльності. Карти показують, що для вас це привід, власне, вийти із деяких обмежень, цикл обмежень, завершити і сприйняти це спілкування як шанс на приємне спілкування, яке може навіть нести шанс на романтичні стосунки, на союз і на... Цікаво, але це якось пов'язано з необхідністю врегулювати юридичні питання перед тим, як йти в стосунки, принаймні. Можливо, для когось питання статусу, завершеності певного етапу особливо актуальне. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, хто за вами спостерігає, що нам скажуть аркани про цю людину? Хто за вами спостерігає? Хм. Показують короля пентаклів, чоловік при грошах, скажімо так, або одружений, або, або річ іде про людину, яка пов'язана з професійною діяльністю, грошима, якийсь, скажімо так, начальник, можливо. Карти показують, що це все спостерігання на тлі певних зобов'язань і складнощі, власне, в тому, що ці зобов'язання є. Тут обов'язки, які слід виконувати, і вони досить, досить відчутні. Угу. А давайте запитаємо в Таро в вашому житті, а це про що? Цікаво, карти показують для вас все ж таки діяльність пов'язану з вашими грошима. Або якщо ви заміжня, то, то цей той, хто за вами спостерігає. Але цікаво, що знову ж таки, до речі, в першій позиції також була подібна тема. Цікаво, цікаво. В вашій ситуації це необхідність враховувати, що є деякий третій фактор, який може нести необхідність діяти в обхід для вас. І це стосується вашого доходу, ваших грошей. Скажімо так, для вас ситуація неочевидна, для вас ситуація, до речі, пов'язана із шансом вийти із, із якоїсь, із якогось затору і реалізувати деякий шанс, мрію на перспективу. А для вас ситуація пов'язана з тим, хто за вами спостерігає. Це для вас шанс, власне, скористатися шансом і, так, це в якій сфері? Сфері удачі змінити. Угу. А, цікаво, цікаво, для вас це в романтичну сторону і навіть тема того, щоб змінити, кардинально змінити для вас ситуацію з вашим сімейним станом. Угу. На тлі того, що зараз іде, знову ж таки, необхідність ніби дочекатися цього. Порада для вас. Хм. А, власне, для вас важливо бути ну, принаймні демонструвати енергійність і ваше, ваші успіхи. Ні в якому разі не, не намагайтеся применшувати або маскувати свої здібності, навпаки, їх варто демонструвати і виставляти якнайвище. А таким чином ви отримаєте те, що ваші досягнення будуть оцінені. Тут ні в якому разі не можна і заборонено навіть грати в таку собі скромність. От в даний момент тема скромності – це для вас, це для вас, це для вас погано, це для вас обмеження. Ви, а, тому ні в якому разі не, навіть не намагайтеся приховати якісь свої досягнення, необхідно їх навпаки демонструвати якомога яскравіше. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. А хто за вами спостерігає? Кого нам покажуть аркани? Хто за вами спостерігає, власне, з якого приводу? Угу. Карти показують, що той, хто за вами спостерігає, це людина, яку ви знали в минулому. Ніби це погляд з минулого. Можливо, навіть з дитинства чи не з дитинства, але в будь-якому випадку мається минуле не, не вчора, позавчора, а кілька років, а то й більше. Той, хто за, за вами спостерігає, це людина, яка знає, що відбувалося в минулому. Угу. Карти показують, що з цією людиною у вас вже було спілкування досить на короткій нозі, досить радісне спілкування, до речі, уже а навіть той, хто за вами спостерігає, тут уже, ну, не те, щоб стосунки, але принаймні ваше спілкування, воно вже було досить позначеним і очевидним. Добре, давайте запитаємо в Таро, з якою метою, з якою ціллю спостерігає за вами зараз. Карти показують, Бажання бути в парі, бути в союзі, тема співробітництва, бути, врешті-решт, пов'язані, щоб ви були пов'язані, і мета пов'язати вашу, до речі, якусь діяльність. Власне, тема. Так, і про що це співробітництво? Угу. Цікаво, цікаво. Власне, карти показують хм. Метою, метою є співробітництво, причому а, бачить і вважає, що от ваша спільна діяльність принесе прекрасний успіх і перемогу, а для когось навіть програється, що, ну, все ж таки аркан Сонця – це ще й про, про дітей, про народження дітей в тому числі. В будь-якому випадку про спільний, значимий, яскравий, успішний проект разом з вами. Спостерігає для того, щоб... Але тут ще й тема нерішучості. Чому нерішучість? Угу. Цікаво. Тут рішу... нерішучість, тому що, власне, не може похизуватися в даний момент вдалим фінансовим станом. Якось навіть прикра кризова ситуація з приводу цього зараз, тому спостерігає на відстані. Добре, на перспективу, що скажуть аркани з приводу цих його? Угу. Власне, карти показують дорогу, зміну ситуації, вихід із складної ситуації і як результат. Власне, в результаті карти показують гарний результат. До речі, полюбовний, тема союзу, власне, спільної, спільної діяльності і гарний фінансовий успіх як результат в перспективі з оцим тим, хто за вами спостерігає. Тут, власне, ситуація потребує, угу, потребує врегулювання юридичного. Карти показують людину, скажімо так, кубкової зовнішності. Це про людину світловолосу, світлооку і тема візуальної приємності, вона от ніби очевидна. Добре, порада для вас, що аркани вам порадять. Угу. А власне, карти показують, що не слід бути а, занадто, ну, скажімо так, не треба з усім погоджуватися. Карти радять настояти на своєму і от тема боротьби продемонструвати досить яскраво і наполегливо продемонструвати свою волю. Це важливо для того, для того, щоб відбулася удача, динаміка і гарний позитивний розвиток. Карти кажуть, що в чомусь у вас є перевага, яку вам необхідно використати для того, щоб отой, хто за вами спостерігає, власне, вийшов на новий рівень. Тут тема вашої, вашого впливу на цю людину, вона прекрасно програється і для цієї людини, і для, і для вас. Власне, оця гармонія, яка врешті-решт для вас в перспективі показана, вона за рахунок того, що той, хто за вами спостерігає, ніби виростає завдяки вашому впливу і завдяки тому, що ви наполягаєте на, на своєму. Що ж, мої любі, тут ніби те, що у вас яскраво проявлена воля, бачення того, що треба, і це допомагає в правильному напрямку, власне, спрямувати вектор діяльності, і як результат це гарно складається для вашої, власне, в перспективі пари навіть, але умовою є те, щоб ви настояли на своєму. Що ж, мої любі, трішки такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. На все добре. До побачення.